Так, оцей в стороні, чорненький ніби працює, це той, що я казав, що в нього був випав і висів трохи оцей його, як там правильно воно називається. Ну, одним словом, зараз я прослідкую, подивлюся, чи він стопче, той його не зганяє, хоча той ніби. Ні, ну вони, в принципі, ровесники, але той завжди був більший і сильніший, видно, він ще не вміє працювати, ну, ще не хоче, а оцей топче. То добре, бо вони якісь несуться, от мені цікаво, чи в нього вийде, чи його треба прибирати, щоб я його дармо собі на сезон не лишив, бо я їх поки що не закладаю. А суто ось так поки, скажімо так, пробний. Ну-ну-ну-ну, вийде в тебе чи не вийде, чи ти не маєш чим? А ну, ніби стоптав. Є чи нема? Чи тобі відірвали? Ні, є. Значить, молодець. Це оцей красивий. З великою такою, не з великою, а з. Бачите, яка масочка в нього темненька, гарненька. Красунчик.